Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До розстрілу українських бійців причетні псковські десантники, які раніше чинили звірства на Київщині. В офісі генпрокурора України назвали ймовірно підозрюваних у розстрілі трьох українських військовополонених у Запорізькій області поблизу Роботиного. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів керівник департаменту протидії злочинам ОГП Юрій Білоусов. Він заявив, що справжність відео підтверджено і зараз встановлюють причетні до скоєння цього злочину. Ми маємо припущення щодо злочину причетна 76-та гвардійська десантно-штурмова дивізія ЗС РФ. Вона вже відома воєнними злочинами, які вчинялися в Україні, зокрема на Київщині, розповів він. Юрій Білоусов зазначає, що офіс генпрокурора почав розслідувати страту українських військових ще 16 грудня, коли до них потрапило це відео. 27 грудня його поширили в мережі. За його словами, особи вбитих окупантами українських захисників на відео встановлені і будуть оприлюднені згодом. Також поки у генпрокуратурі не готові коментувати, де нині тіла полеглих. Лише протягом останнього місяця саме біля цього населеного пункту в Запорізькій області був випадок використання наших полонених як живого щита. Фактично в тому самому районі. Це знову говорить про системність практики, що це не поодинокий випадок і що про це точно знає командування Російської Федерації, підлеглі якого здійснюють ці злочини, можливо, навіть інструктує своїх підлеглих у цьому плані, заявив керівник департаменту. Нагадаємо, що військовослужбовці РФ розстріляли українських військовополонених на Запорізькому напрямку. Відповідне відео опублікували в телеграм-каналі «Говорять Снайпер», який веде боєць 24-го окремого штурмового батальйону Айдара Станіслав Бунятов. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, щойно стало відомо, що під Авдіївкою в полон потрапив бурят псковський десантник, причетний до скандального відео із розстрілом наших полонених. Групу ката розбирали повністю, його доля наразі невідома. Пишуть про самого вбивцю взяли в полон. Чорні запорожці. Страшне відео сколихнуло всю країну. Міняти палача ніхто не збирається. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.